Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! І сьогодні я розповім, де ми купували квитки в Канаду, як добирались та скільки це коштувало. Отже, перебуваючи у Польщі впродовж двох місяців, ми моніторили ціни на квитки в Канаду на платформі Google Авіаквитки. Там дуже зручний інтерфейс, легко аналізувати, як коливається вартість впродовж місяця. І цікавим спостереженням є те, що ціни у вівторок, середу та четвер є нижчими, ніж зазвичай. Розглядала також польську авіакомпанію «Льот», адже вони мають прямий рейс з Варшави в Торонто, але ціни були там досить космічні. І найкращим варіантом для нас стали квитки з Парижу в Торонто через Монреаль з авіакомпанією Air Canada, вартість яких становили дев'ятсот американських доларів за двох. Хоч ми вже знали, що залишаємося в Монреалі, проте квитки так коштували дешевше. Тож, рекомендую і вам розглядати різні варіанти маршруту, бо буває інколи, що навіть взяти квитки в обидві сторони вигідніше. І таке невелике попередження, якщо ви купуєте білети, до прикладу, Краків-Торонто з пересадкою у Варшаві, бо ціна таких е, білетів дешевша, але прийдете на літак у Варшаві, не сівши на літак у Кракові, то ваші квитки будуть скасовані. Майте це на увазі. Отже, перебуваючи в Варшаві, нам потрібно було дістатися до Парижу. Ми забронювали літак Ryanair, який вилітає з аеропорта Модлін біля Варшави вартістю двісті американських доларів за двох. Туди придбали квитки на автобус за сто злотих за двох і їхати туди від станції Двожець Заходній близько години. Наша помилка полягає в тому, що ми не поцікавились, скільки коштує таксі, а воно вартувало ту ж саму ціну. Е, аеропорт в Модліні маленький, і таке враження, що там тільки Ryanair і літають. Але тим не менш, прилітали ми у Париж, у аеропорт Бове. Е, він теж маленький та знаходиться за містом, але має власні рейсові автобуси у центр Парижа. І це нам обійшлося в тридцять шість євро за двох.
Але Air Canada відлітає з найбільшого аеропорта в Парижі, Шарль-де-Голля. Там туди поїзд коштує тридцять два євро за двох, і вам необхідно заздалегідь дізнатися, у який термінал вам потрібно. Бо відстань між ними досить велика, і для цього навіть створений спеціальний безкоштовний поїзд, тому потрібно це знати заздалегідь. Аеропорт Шарль-де-Голля дуже великий, але за всіма вказівниками дуже легко зорієнтуватися. Також зона очікування, вона не доставить вам жодного дискомфорту, навпаки, все дуже гарно оформлено, великі велюрові крісла, велика кількість магазинів, кафе, PlayStation, шахи, і це взагалі невелика частина того, що ми встигли побачити. Також це наша перша поїздка через океан, вона зайняла вісім годин, літак розрахований на шістсот людей і був повністю заповнений, але дуже комфортний, дуже хороше відношення персоналу, подача гарячих страв та безлімітна кількість напоїв. Приземлившись у Монреалі, потрібно заповнити митну декларацію. Тобто об'єм валюти, якщо вона перевищує десять тисяч доларів, або ж якісь цінні речі, можливо, якісь заборонені предмети або ж речі ви маєте при собі. І це відбувається на моніторі, і там потрібно відсканувати ваші документи, ваш паспорт, зробити фото. І воно видасть е, таку роздруківку, з якою ви підходите до митного офіцера, який проставляє вам там штамп, і українців перенаправляють до відділення імміграції. Там теж збирають ваші паспорта, виготовляють там work permit. Е, наш час очікування на work permit склав близько трьох годин, хоча не було дуже великої кількості українців. Е, нагадую, що якщо ви летите е, на території Канади з пересадкою, то ви зобов'язані отримати work permit в першому аеропорті Канади. Тому потрібно розраховувати час, щоб встигнути на наступний рейс. Також при отриманні work permit уважно перевіряйте всі дані, чи збігаються ваші дані з паспортом, чи вірно вказана ваша адреса і чи є позначка ку ар. Далі при виході з аеропорта є благодійна організація з допомоги українця. Власне, там вам нададуть всю потрібну інформацію і допоможуть з житлом, якщо вам це потрібно. Тож, давайте підрахуємо наші витрати на переліт на двох.
Отже, е, автобус з Варшави у Модлін обійшовся, я це буду все переводити у американські долари, і в кінці ми отримуємо загальну суму. Е, автобус з Варшави у Модлін обійшовся на двох нам двадцять п'ять доларів. Е, літак з Модліна у Париж двісті доларів. Е, також пересування між аеропортами, тобто з аеропорта Бове в Париж це сорок доларів, і з самого Парижу до аеропорта в Шарль-де-Голль це тридцять шість доларів. Ну і сам переліт в Канаду з Парижа в Торонто з пересадкою в Монреалі нам обійшовся у дев'ятсот доларів на двох. І така загальна сума у нас виходить тисяча двісті американських доларів на двох. Дякую за перегляди. Думаю, що було досить цікаво, інформативно. Ставте лайки, підписуйтеся. Е, також мені дуже важлива ваша віддача, тож в коментарях пишіть, за скільки квитки придбали ви, звідки ви вилітали, які ситуації, можливо, були у вас. І те, що вас цікавить, теж пишіть, можливо, це буде у наступному відео. Всім па-па!